Уже зовсім скоро з Любліна до Кривого Рогу відправиться ось ця карета швидкої допомоги, а за нею ще одна машина, де будуть і витратні матеріали, і медпрепарати, і обладнання для криворізьких медиків.
Перш ніж потрапити до міста Люблін, це авто подолало шлях у понад тисячу кілометрів з Бельгії. Як розповідає президент Фонду розвитку Центральної та Східної Європи Кшиштоф Лонтка, вже за перші місяці від початку російського вторгнення в Україну у Польщі фактично не залишилось вільного медичного спецтранспорту.
Буде як в момент, коли війна закінчиться. І, і що я буду що там до, до квітня, травня біженців. Це досить.
Тож шукати машини, які можна було б передати Україні, нині доводиться в інших країнах Європи. Потреба в такій допомозі надзвичайно велика і щоразу постає питання вибору партнера.
Це не випадкові процеси, тому що є якась така людина, як я, і подібні до мене, яким треба приймати рішення, а кому саме оця швидка чи інша швидка. Нам в Кривому Рогу дуже професійно завжди працювати можна. І е, ми якби за ці часи, коли працювали по децентралізації, по тренінгах, ми цього не забули. І, і коли треба було приймати рішення, то для нас було зрозуміло, що треба саме Кривому Рогу допомагати.
Партнерські відносини Фонду розвитку Центральної та Східної Європи з владою Кривого Рогу розпочалися ще вісім років тому. Після початку повномасштабної війни вже Рада оборони міста продовжила міжнародну співпрацю. Залучають усі можливі ресурси для забезпечення потреб як цивільних, так і військових. Серед пріоритетних видів допомоги – підтримка медзакладів.
На виконання доручення голови Ради оборони міста Кривого Рогу Олександра Юрійовича Вілкула ми сьогодні отримуємо від фландерської групи Бельгійського Красного Креста з міста Тіелт дарунок як гуманітарна допомога, карету швидкої допомоги. Сьогодні я хочу сказати слова вдячності керівництву фландерської групи Бельгійського Красного Креста в місті Тіелт Катерині Дехуло та Філіпу Ледо, а також Фонду розвитку Центральної та Східної Європи в особі президента фонду Кшиштофа Вонки.
Першу карету швидкої допомоги від цих організацій місто отримало торік у вересні. Вона вже працює в шістнадцятій міськлікарні. Цей спецавтомобіль має сучасну комплектацію, необхідне медичне обладнання. До Кривого Рогу відправиться і фургон іншого потрібного вантажу для закладів охорони здоров'я. Медикаменти, витратні матеріали, кисневі маски, намети медичного призначення, каски для надзвичайників. Цю допомогу надала організація Червоного Хреста з Бельгії.
Не можу не згадати ще один фонд, це німецький благодійний фонд Барбехуа, з яким ми плодотворно на теперішній час працюємо разом з Криворізьким благодійним фондом «Ми за сильну Україну», засновником якого є Олександр Швець та Дмитро Бурейко. На теперішній час завдяки цьому, цьому фонду до Кривого Рогу вже доставлено близько двадцяти тонн медичного обладнання, Медичних препаратів. Також завезено у шістнадцяту міську лікарню апарат У З Д, ще один на підході.
Як розповідає Юрій Красножон, керівниця фонду Мар'яна Логвиненко та його представник Денис Дечник на постійному зв'язку з криворіжцями.
Загружена і медичним обладнанням, загружена засобами реабілітації.
Заснований студентами-медиками з України, цей фонд від початку війни надає підтримку нашому місту.
Також
Серед перспективних ще один напрямок співпраці з німецькими партнерами.
проводяться перемовини щодо складання чи підготовки підписання договору на партнерство з містом Нюрнберг, а, а також ведуться переговори щодо надання для нашого міста, для Кривого Рога з міста Нюрнберга від п'яти до десяти великоміських автобусів для пасажироперевезень.
Зараз головна задача українців – вистояти і перемогти. Та вже тепер криворізькі партнери у Любліні планують, як допомагатимуть Україні відновлюватися після війни. І не сумніваються, українці будуть серед рівних в країнах Євросоюзу.
Це якби найкращий момент для бренду України, тому що світ, німці, французи, вони не розуміють, ну як це? Тобто Росія не перемогла, треба щось робити з цими українцями, треба їм допомогти, треба, треба буде їх приймати в Європу, бо вони, бо вони, ви вже перемогли, так? Якби стратегічно.
Ірина Зінченко, Валерія Косигіна. Цей день.